Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Май. І далі у випуску про таке. Вибори відбулися. Підрахунок голосів триває. Порошенко лідирує з великим відривом. Рекордна явка. Українці за кордоном стояли в черзі, щоб проголосувати. Під прицілом. Аеропорт Донецька призупиняє роботу через терористів. Вибори президента України відбулися. За результатами обробки майже сорока шести відсотків електронних протоколів із результатом у понад п'ятдесят три відсотки голосів лідирує Петро Порошенко. Значно поступаються першому місцю Юлія Тимошенко – тринадцять цілих дванадцять десятих відсотка, Олег Ляшко – вісім цілих сорок дев'ять десятих відсотка, Анатолій Гриценко – п'ять цілих сорок дев'ять десятих, Сергій Тігіпко – п'ять цілих сімнадцять відсотків. Як відомо, всі українські екзитполи також оголосили про перемогу Петра Порошенка вже у першому турі. Юлія Тимошенко, яка за попередніми даними зайняла друге місце на президентських виборах, заявила, що буде допомагати новій владі. Щодо нового президента, то, на її думку, він матиме всі можливості і інструменти влади для того, щоб зупинити війну та задовольнити очікування українців.
Що наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в Україні будувати європейську, сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО. Я вірю в Україну, вірю, що Україна буде сильною, а українці щасливими.
Генсек Ради Європи вітає українців та Петра Порошенка з переконливою перемогою. Торбйорн Ягланд заявив, що цей чіткий мандат, висловлений, висловлений громадянами, має стати важливим етапом на шляху вирішення політичної кризи в Україні. Продовжуємо. За кордоном українці найактивніше голосували в італійському Неаполі. Найнижча ж явка була зафіксована в російському Ростові-на-Дону та загалом у Молдові. Про це повідомив заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера. За його словами, за кордоном було створено сто чотирнадцять виборчих дільниць. Наразі є дані про явку на сімдесяти двох дільницях. Міжнародні спостерігачі не побачили суттєвих порушень під час виборів президента України. Про це заявив голова місії міжнародних спостерігачів Європейської організації з моніторингу за виборами в Україні Петр Новотний. Більшість спостерігачів оцінюють вибори в Україні позитивно на дев'яносто п'ять відсотків. Викликають занепокоєння інциденти на Сході. Та, на думку міжнародних спостерігачів, українська влада робить все можливе, щоб вибори були якомога прозорішими.
Сервер Ц В К наполегливо атакують хакери. Спроби втрутитися в роботу системи почалися не тільки сьогодні вночі, але й раніше. Проте на даний час система вибори працює у штатному режимі. І спецслужбам України вдається захистити систему. Про це повідомив голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України Володимир Звєрєв. Нагадаємо, раніше С Б У повідомила, що вдалося знешкодити вірус, який мав знищити результати виборів. дев'яносто мільйонів гривень. Саме стільки на виборчу кампанію витратить нинішній, витратив нинішній лідер президентських перегонів Петро Порошенко. Про це повідомив керівник об'єднаного штабу Порошенка Віталій Ковальчук. Остаточні дані він пообіцяв надати одразу після закінчення виборчої кампанії. Нагадаю, нинішні вибори експерти назвали досить бюджетними у порівнянні з попередніми. Тоді на виборчу кампанію тільки Віктор Янукович витратив чотириста мільйонів гривень. Аеропорт Донецька призупиняє роботу через терористів Донецької Народної Республіки. З сьомої години ранку, двадцять шостого травня, міжнародний аеропорт Донецьк імені Прокоф'єва тимчасово призупиняє обслуговування рейсів. Про це повідомляє прес-служба аеропорту. При цьому, як уточнив глава прес-служби, аеропорт не під контролем Донецької Народної Республіки, периметр не порушений, у стерильних зонах сторонніх немає.
В районі третьої години ночі на території аеропорту Донецьк приїхали кілька десятків озброєних представників Донецької Народної Республіки з вимогами про виведення українських військових, що охороняли внутрішній периметр аеропорту. Пострілів і силового протистояння не було.
Вони не розуміють, що таке панель приладів, і не дістають до зчеплення. Одначе гарно газують і сигналять. Дітей з особливими потребами вчили їздити на мотоциклах. Враженнями та новими знаннями поділилася малеча із нашою знімальною групою.
На мотоцикле есть пять самых важных элементов управления, а остальные, они все э, второстепенные. Так вот, самое важное — это здесь ручка газа находится. Давай заведем, я тебе покажу.
Інструктор Роман розповідає десятирічному Микиті принцип роботи мотоциклу. Хлопчик уважно слухає і постійно про щось запитує. Запам'ятовує швидко і гарно переповідає.
Я зрозумів, де буде газ, де заводити мотоцикл, куди, де показується, скільки бензину, повороти мотоцикла.
Інструктор Роман на двохколісних залізних конях їздить змалечку. Розповідає, головне – пояснити і навчити дитину правильно і безпечно їздити.
Я знаю багато дітей, хто м, їздить на мотоциклі в віці чотири або п'ять років. Але це не такі великі мотоцикли для дорослих, а це м, невеличкі пітбайки, на які підходять дітям.
Е, Щодо е, таких дорослих мотоциклів, то в принципі, ну, е, вчитися можна тоді, коли вже починаєш діставати ногами до педалей.
Навчання організували для дітей з особливими потребами. Це приватна школа при Ен Ес Ка «Олімпійський». Такі заходи безкоштовні. Тут їх проводять досить часто, аби особлива малеча почувала себе на рівні з іншими. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.